Цікаві факти про листопад. перше листопада. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Джохар Дудаєв видав указ про незалежність Чечні. друге листопада. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на підставі Віденського арбітражу Угорщина захопила Південну Словаччину і Карпатську Україну. третє листопада. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році американка Мері Фелпс Джейкоб запатентувала еластичний бюстгальтер. четверте листопада. У тисяча вісімсот шістдесят другому році американський винахідник Річард Гатлінг запатентував швидкострільну гармату власної системи. п'яте листопада. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у Києві відкрито міст Патона. шосте листопада. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році у Києві запущено першу чергу метрополітену. Ділянка Святошино-Броварської лінії від станції «Вокзальна» до станції «Дніпро». сьоме листопада. У дві тисячі п'ятнадцятому році у центрі Вашингтона, округ Колумбія, встановлений меморіал жертвам Голодомору геноциду українців. восьме листопада. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році відбулось урочисте закладання Дніпрогесу, третьої за потужністю електростанції в світі на той момент. дев'яте листопада. У дві тисячі двадцять першому році загальна капіталізація криптовалютного ринку досягла історичного піку в три трильйони доларів. десяте листопада. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у Києві відкрито будинок-музей Тараса Шевченка. одинадцяте листопада. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на башті Святого Духа Ризького замку вперше після років радянської окупації піднято латвійський прапор. дванадцяте листопада. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у грошовому обігу на території України припинено функціонування радянського рубля. тринадцяте листопада. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Нью-Йорку під річкою Гудзон відкрито тунель Голланда, перший у світі підводний тунель для транспорту. чотирнадцяте листопада. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році законом, що підписав гетьман Павло Скоропадський, створено Українську академію наук. Першим президентом обрано академіка Володимира Вернадського. п'ятнадцяте листопада. У тисяча дев'ятсот двадцятому році у Женеві відкрилося перше засідання Асамблеї Ліги націй. шістнадцяте листопада.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. сімнадцяте листопада. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у віці п'ятнадцяти років чотирнадцятий Далай-Лама прийняв політичну владу як правитель Тибету. вісімнадцяте листопада. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році зійшли з конвеєра перші серійні Таврії ЗАЗ одинадцять нуль два. дев'ятнадцяте листопада. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на стадіоні Маракана у Ріо-де-Жанейро футболіст Пеле забив свій тисячний гол. двадцяте листопада. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році випущена Microsoft Windows один. двадцять перше листопада. У дві тисячі тринадцятому році вечірнім мітингом на Майдані Незалежності розпочалася Українська революція гідності. двадцять друге листопада. У дві тисячі четвертому році після оголошення Центральної виборчої комісії попередніх результатів президентських виборів на Майдані Незалежності починається Помаранчева революція. двадцять третє листопада. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році бі бі сі почало показувати «Доктора Хто» – найтриваліший науково-фантастичний серіал усіх часів. двадцять четверте листопада. У дві тисячі четвертому році Центральна виборча комісія оприлюднила офіційні результати виборів президента України, сфальсифіковані на користь Віктора Януковича. двадцять п'яте листопада. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році вирішено заснувати Київський політехнічний інститут. двадцять шосте листопада. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у Бостоні надійшла в продаж перша модель фотоапарату Едвіна Ленда «Поляроїд». двадцять сьоме листопада. У тисяча дев'ятсот двадцятому році почалося Слуцьке повстання білорусів проти радянської влади. двадцять восьме листопада. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році відбувся перший тиждень моди в Парижі. двадцять дев'яте листопада. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Томас Едісон вперше продемонстрував фонограф. Фонограф – пристрій для механічного запису і відтворення звуку. тридцяте листопада. У дві тисячі тринадцятому році відбувся злочинний силовий розгін «Беркутом» мирних протестувальників на Майдані Незалежності.